Ми рішуче засуджуємо ескалацію російських атак на Україну. Ми бачимо не лише жорстокість в Україні, а й нову еру залякування її сусідів. З 2022 року були порушення повітряного простору Європи, але не в такому масштабі. Словенія рішуче засуджує це вторгнення в повітряний простір Польщі. Це неприпустимо. Колеги, будьмо відвертими, таких помилок не буває. Це не випадковість. Це агресивні та небезпечні дії, бо стільки дронів не могли випадково залетіти так глибоко. Всі за столом розуміють тривогу в регіоні, коли країна-порушник статуту ООН так діє. Важко не розглядати цей інцидент як чергову тактику терору. І я вітаю участь держсекретаря Польщі. США підтримують союзників по НАТО перед цими тривожними порушеннями повітряного простору. США консультуються з Польщею та іншими союзниками по НАТО за статтею 4 Північноатлантичного договору. Будьте певні, ми захистимо кожен сантиметр території НАТО. Цей інцидент не сприяє надзвичайним зусиллям США останніх тижнів щодо припинення війни. Після саміту Трампа і Путіна на Алясці 15 серпня Росія посилила бомбардування України, що призвело до жертв і руйнувань. Ці дії з порушенням повітряного простору союзника США показують неповагу до наших зусиль з припинення конфлікту. Закликаємо Росію відновити дипломатію, негайно припинивши бойові дії через прямі переговори з Україною. Колеги, російсько-українська війна має закінчитися. Ми не можемо допустити її переростання у ширший конфлікт. Росія має довести серйозність намірів, зробивши конкретні кроки до миру.
Тепер щодо дій Росії. У ніч на 10 вересня російські збройні сили завдали удару високоточною зброєю дальнього радіусу дії наземного, морського та повітряного базування, а також безпілотниками по військово-промислових об'єктах в Україні, де виробляли та ремонтували бронетехніку та авіацію ЗСУ, двигуни та електронні компоненти до них. Жодних цілей у Польщі не планувалося. Дальність польоту використаних безпілотників не перевищувала 700 кілометрів, що унеможливлює їх потрапляння на польську територію. Попри очевидну безпідставність звинувачень, для об'єктивного з'ясування обставин Міноборони Російської Федерації висловило готовність до діалогу з Міноборони Польщі. МЗС Росії також готове долучитися, якщо польська сторона справді зацікавлена у зниженні напруги, а не її створенні.
Такі інциденти траплялися і раніше, але цього разу ми знаємо, що вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року територіальну цілісність Польщі було навмисно порушено в таких безпрецедентних масштабах. Ми знаємо і повторюю, ми знаємо, що це не було помилкою. Вільна, процвітаюча і щаслива, коли є дрони, що загрожували громадянам Польщі та критичній інфраструктурі, були збиті превентивно. Дрони – це знаряддя терору, які зруйнували домівки та громади по всій Україні. 2 дні тому вони намагалися атакувати польські оселі. Ось один з них у селі Вижи на сході Польщі. Представник російської Караки заявив, що, можливо, це були не російські дрони. Ось докази цього, включно з написами російською на частинах дрона.
Польщу не залякати. Наша рішучість підтримувати Україну та захищати принципи суверенітету і територіальної цілісності залишається непохитною. Дякую його високоповажності пану Басановському за заяву.